Називається "Валідація ідеї стартапу". Читаю лекцію попередньо, а в наступний понеділок ви всі повинні валідувати свої ідеї. Побрейнштормили, і зараз ту, яку ви вибрали, валідуємо. То наша мета провалідувати, зробити такий краш-тест, розбити її. Вибрали найкращу ідею, зробили по неї презентацію з чотирьох слайдів. Чотири слайди, які я вам покажу сьогодні. Які це слайди повинні бути. От. І валідація ідеї, щоб розуміти, що таке валідація ідеї, сподіваюся, що звук у нас побільше звуку, function, звук на найвищому рівні, щоб було чутно. Я вам включу старий фільм, але максимально яскравий, наші батьки його полюбляли. Тренуємося, от є фраза така, по теперішній час, і ви можете почути у наших бізнесменів, якщо щось не так, вони кажуть, потренуйся спочатку на котиках. І ми думаємо, що знущатися щось буде з котиків, але це просто старі закалки люди, бізнесмени, які дивилися це кіно. Я вам покажу оривок.
Вы не скажете, сколько сейчас градусов ниже нуля?
Чего-чего? Ты что?
Ну, я тренируюсь.
Тренируйся лучше. На кошках.
Пожалуйста.
<coughs> Все, такий коротенький момент. Тобто він хотів запропонувати потренуватися на іншому члені команді, але потім подумав, що там <laughs> він його покалічить, і він каже, тренуйся на кошечках. І він ходив, і от у всіх оцих кошенят, да, він приспав їх завдяки хлороформу, да, тренувався <laughs> на таких кошечках на підоконці. От така от, і так от запам'ятали цей момент, то краще тренуватися в більш простих умовах, ніж складних, да. Щоб таке не в реальному житті, а десь спочатку по-простому, а потім вже йти і робити, як це потрібно. І от наше тренування, тобто або валідація нашого ідеї, валідація, ту, яку ми вибрали в брейнштормінгі, да, ми запропонували краш-тест ідеї. Головна мета цієї теми – зробити краш-тест ідеї, які команда обрала собі для подальшої роботи над стартапом. Тобто це наш п'ятий наш крок – розбити ідею вщент. Як оце робить на машині. Якщо ідея виживе, наш краш, тут 50 км в час, да, тут 50 км в час, і на лобове зіткнення буде 100 км на годину. Що там буде з авто?
Ми можемо подивитися. Да. І от наш це також важливо, щоб всі студенти спробували валідувати свою ідею через цей краш-тест, знайти слабкі сторони та почути відгуки інших людей. Тобто кожен з вас повинен протестувати. А краще все це презентуємо, а потім слухаємо фідбеки. Якщо в мене не вийде, наприклад, я так думаю, що все ж таки я поїду до Ізмаїлу по роботі, але в Ізмаїлі я на наступний день у вівторок, як от сьогодні, буду після обіду вільний. Я спробую, можливо, там у перші години все ж таки вас підключити. Я подивлюся і ваш розклад, і, можливо, у вівторок перенесемо наші пари на вівторок на першу годину. Якщо ви не заперечуєте, я... Але все ж таки від вас я чекаю презентацію, 4 слайди презентації, та всі інші, хто приєднається, фідбек. Якщо не вийде, то прошу вас всіх записати відео окремо свої презентації. Ми виставимо, я їх покажу. Може, всі доступні, можете їх передивитися, як ви презентували, і потім вам знову нададуть фідбек. Може бути, ми на наступне вже через тиждень виберемо момент, і я вам дам перший там, буду показувати, і студенти будуть надавати фідбек перші 5 хвилин на початку практики. От будемо так, може бути, в цьому році я спробую такий механізм. Але в будь-якому випадку у нас буде презентація на 5, в 9 і в 15. Якщо не помиляюсь, да, 9 і 15 наша тема. В 3 рази ви будете надавати, презентувати свою ідею спочатку, потім стартап, спочатку ідею, потім мінімально життєздатний продукт ваш, а потім ваш стартап. Рішення, ідея, потім рішення, потім ваш бізнес. Презентуємо свої ідеї. Кожна команда презентує свої ідеї і що вже було розроблено до цього моменту. Тож перший наш крок, все, що ви розробили, це перші 4 кроки. І у нас є якийсь результат, тобто у вас є, наприклад, ваша канва вашого клієнта. І теж можна презентувати, якщо забажаєте на цьому етапі. Так, ну і <clears throat> найголовніше, повинні бути слайди. Їх 4 бути слайди, їх поки що достатньо. І перший слайд – це опис проблеми. От ми бачимо, бачите, скільки авто, все тут забруднено, да, виїхати не може, парковка. Отак виглядають парковки. Ну, як виїжджати на такій парковці, я взагалі не розумію. Тобто, як виїхати тут. І тут ваша машина стоїть тут, і ви вийшли, от ваша машина, да, наприклад.
Як виїхати від це синенько от це от. Не знаю вообще взагалі. Тобто накидали де і все. Тому описуємо проблему, малюночок і 2-3 речення з проблемою вашою. Наступне опис ідеї та її рішення. Тобто ваша ідея, бачите, тут от намальована, да, без фото, можна без фото, просто намалювали. От людина, balloon, тобто шарик, авто під'їжджає, раз натискає, хоп, save oil, save time, save money. І все зберігаємо, а компанія Save Oil, S-Oil, вона багатіє. Так. Опис команди, тобто третій ваш слайд повинен пов'язаний вашій команди. Якщо є така можливість, ви ваше фото ставите і підписуєте ваше ім'я і прізвище, вашу майбутня посада в стартап вашій компанії. І монетизація. Тобто найцікавіше, те, що ви вже задумалися про потенційне бачення монетизації. Хто, як і скільки буде платити за рішення. І от є декілька способів монетизації. Подивіться в інтернеті, я щось там посилання надаю на цю монетизацію. Де воно тут? А, в презентації вашій, який я вам дав шаблон, є посилання на статтю, присвячену опису всіх видів монетизації. Ну, не всіх, а не таких найяскравих, які зараз використовуються. Ну і, по-перше, це звичайно класичний продаж. Ви даєте товар, вам дають гроші. Ну, це от класика за всі часи, тобто, щоб щось не потрібно продати, щось необхідно купити не потрібно. Оплата за користування, це більш sharing називається, вже використовується в сучасному 21 столітті, да, рента, ну і в 20-му використовували. В оренду ми беремо авто, квартиру, да, і за використання це платимо, віддаємо часть ренти власнику майна. Можливо, таким чином ви будете надавати, шерінгом займатися. Ліцензування, ліцензію, да, можливо, як державна ліцензія на алкогольні напої, вона держава бере ліцензію, але ви, може бути, ви вигадали новий Windows, і ви компанія Microsoft, і ви продаєте свій програмний продукт. А взамін ви хочете Ви даєте ліцензію на право використання інтелектуальної власності, а вам за це платять гроші. Це називається лицензовані продукти. Повинні бути. А модель бритва і лезо. Це така модель найчастіше, коли людина приходить до купити хорошої якості бритву, да, для себе, то йому сразу же кажуть: так як ви ж підете без леза? Тобто як же ви бритися будете, якщо у вас немає леза? Давайте ми вам і запропонуємо ще до цього. Тобто ви купляєте, наприклад, джинси для себе, да, вам раз і пропонують ще ремень. Сразу хочу сказати, компанії, які продають мобільні телефони, на аксесуарах до мобільних телефонів заробляють набагато більше, тому що рентабельність, ну, додаткова, як сказати, додаткова вартість, на яку у нас більше, на 5-10% дорожче, ніж вони закупили мобільний телефон. Але аксесуари до мобільного телефону вони ставлять 2, в 3, в 5 разів більше. І там шалені надприбутки йдуть, але невеликі за розміром, але коли вони багато їх продають, вони заробляють краще, ніж продажі мобільних телефонів. Така підписка може бути, да, тобто ви пропонуєте як блогер, десь виставляєте якусь інформацію, кажете, якщо ви підписуєтесь на мене, ви отримаєте такий результат. Або за підписку будуть платити напряму люди за те, що вони отримають першими цю інформацію, то, що вони підписники, за це платять там 10-20 доларів, або за це платять за підписку рекламодавці, як і ви підписалися, безкоштовно смотрите відео якесь в інтернеті, але за вам все ж таки висилають якусь рекламу, пропонують якусь продукцію, і в кінцевому результаті виходить так, що за вашу підписку платить рекламодавець. Ну, транзакційна модель транзакції, то це більше використовується в фінансовій сфері, коли, наприклад, гроші перекидаєте з однієї частини в іншу, да, от, наприклад, грошові переводи, ну, да, ви новою поштою отримали посилку, да, і хочете заплатити за неї. Подивилися товар, задоволені, і ви платите за транзакцію, вони беруть там за страхування, вони беруть, да, і за транзакцію, якийсь за переказ грошей. Їм щось держава почала забороняти це робити, вони раз зробили NovaPay, да, і все, вони не можуть заборонити, тому що це фінансова система. Вони працюють за фінансовою моделлю, їх обслуговує якийсь банк, який допомагає в цьому, який має ліцензію на подібні види діяльності, і транзакційна модель в них працює. Тобто за якісь, ну, транзакції може бути і не тільки в грошовому вигляді, а Перевезення як продуктів, як товарів, як людей. Таксі може бути транзакційними, може бути, да, з однієї точки до іншої, ви перевозите якісь людей постійно, да, на те, ви отримаєте транзакції за це. Реклама внутрі продукту. Ну, про це я розповідати не буду. Я думаю, кожен з вас розуміє, що таке. Зайшли на YouTube і вам пропустити ще 5 секунд, щоб пропустити відео. Чому реклама внутрі всередині продукту? Вона може бути як агресивна реклама, так і там хтось кинув супер, супер модний серіал. Ви дивитеся, там хлопець або дівчина п'є пиво, і раз ви на банку подивилися, ага, вона п'є з такою назвою. Або на авто вони сідають, ага, керують таким авто, або таким мобільним телефоном користуються. І все. Тобто ви хочете подібний товар, і вони рекламують. Часи найчастіше там раз показали, і захотіли ви теж такий самий товар, внутрі використовується товар. Це обов'язково, обов'язково. Окрім вашої презентації, от якщо ви будете просто записувати відео, ви не зможете другий крок зробити, а от якщо я буду показувати в наступні ваші відео на практичних заняттях, то 5 хвилин ми робимо зворотній зв'язок, фідбек. Всі студенти і викладач можуть давати зворотній зв'язок, фідбек, задавати питання та обговорювати ідеї. Тобто б'ємо, не жаліємо, робимо краш-тест, палку і б'ємо цю ідею, поки з неї не повилітає вся дурь з неї не вийде. Да, це на що не вб'є наші ідеї, то покращить її кінцевий результат. Це можливо, також запрошення зовнішнього експерта для оцінки ідеї. В цілому, то бажання було запрошувати експертів, але, на жаль, от подібних експертів дуже мало. В Києві це ще можна організувати, да, університети фінансують яскраво там і дорожчу вартість навчання, і можливості в Києві там більше у нас трошечки менше. Але те, щоб ви розуміли, що експерти, вони мають різні рівні своєї компетентності, да, тобто якщо ви залучили цього експерта. На жаль, зараз що така Даша з Фейсбука вважається навіть експертом. Якийсь блогер з Тіктока – це вже експерт, а вчені вже не експерти. Ну, на жаль, така у нас стала ситуація. Так, шукаємо слабкі сторони ідеї, необхідно задавати незручні запитання та навмисно шукати слабкі сторони ідеї. Тобто ми б'ємо в найнезахищені сторони обов'язково. І команда стартапа повинна витримати. Не витримала, навіщо взагалі вони йдуть в цю сферу діяльності працювати.
Команда має знайти відповіді та пояснення, інакше можуть бути ризики, що ідея нереалістична або неприваблива з точки зору ринку. Тобто найчастіше, коли стартап працює півроку, рік або два і розвиває цю стартап-ідею, то більшість питань вже до цього йому задавали, в нього є підготовлені 100% відповіді. Вони вистрілюють як на вивчені завчасно. Але от якщо ви в перший раз це проводите подібну презентацію, то ви почуєте таке питання, на яке у вас волоси дибом стануть, ви не будете знати і осоромитися ще, почервонієте в прямому ефірі. Тому найбільш перспективні ідеї у нас третій крок, головна мета – обрати для подальшої роботи найбільш перспективні ідеї. Тому що, може бути, після фідбеків все ж таки бувають такі випадки, коли ви після фідбеків з плану А, який був на брейнштормі, вибраний вашою командою, ви знову повернетеся для плану Б або до плану С. Тому що у вас розбили план А, а коли ви вже почали захищатися і сказали план Б, то сказали, а ось це от більш вже цікаво, і зацікавилось. Тому бувають такі моменти, що остаточний варіант прийняття рішення, б'ємося далі і розвиваємося далі, він йде якраз на п'ятій нашій частині нашої роботи, на нашому глобальному нашому тренінгу по стартапам п'яте, це краш ідеї нашої. Ну і трошечки відео знову я запишу, щоб ви послухали російською мовою, але все ж таки цікава інформація, щоб ви розумілися.
Так далее. Первый вопрос. Традиционно люди спрашивают, с чего начать, есть хорошая бизнес-идея, вот хочу ее делать. Сразу об ошибках. Люди часто садятся там несколькими ночами, выходными там и так далее. Иногда бывает это на работе делают, обдумывают свою горячую, крутую бизнес-идею, которая разорвет мир. Потом они начинают что-то сами пилить, вообще не разобравшись, собственно говоря. Нет, они обычно спрашивают еще у знакомого: ну слушай, у меня есть такая идея, как тебе? Знакомый как бы имеет определенный уровень доверия к этому человеку и, соответственно, говорит: да, классно, давай, потому что, в принципе, ему ничего от этого не потеряет. Если появится какая-то новая бизнес-идея, реализуется она, то и хорошо. Ну и как бы и человек начинает пилить, бывает по полгода, по году пилит там как-то в part-time, и потом в конце выходит на рынок и обосрался. Просто потому, что эту идею не валидировал. Поэтому первый вопрос, как валидировать бизнес-идею. Самый простой вопрос, ничего не пилить. Вы сидите и думаете, как я могу эту идею протестировать вручную, без всякого программного продукта. Я не знаю, может быть, прототип, если это онлайн, может быть, просто вручную берешь, телефон поднимаешь и как бы рассказываешь человеку, что вот уже представляешь, что эта уже идея реализована, и как бы пытаешься человеку продать ее. Если человек готов, говорит: да, класс, мне нравится, я готов давать деньги наперед, Это первый признак того, что идея все-таки имеет каких-то клиентов, и потом в будущем вам всего лишь нужно будет найти достаточное количество этих клиентов, которые готовы платить. Если не получается, то есть если вы видите, что вы сделали 5-10 звонков, подчеркиваю, незнакомым вам людям, потому что знакомые люди – это отдельная песня, то есть как бы на знакомых людях вы бизнеса не сделаете. Поэтому незнакомых людей, если незнакомые люди говорят: я хочу, я готов, если ты завтра готов это поставить, я у тебя куплю за такую-то цену, это означает, что идея имеет право на жизнь, можете смело ее начинать реализовывать, там будут подводные камни, понятно, как у любого процесса, но вы на правильном пути. Не валидировав идею, вы бросаете эту идею, вы умные, поэтому придумайте новую идею, идея никогда не приходит в одиночку, поэтому хороших вам идей. Пока, до следующей рубрики.
Отак приблизно та розповів, як варто це робити. На презентацію ідеї та обговорення однієї команди може бути витрачено 15-20 хвилин. Дуже багато часу, 15-20, ну це максимально, да, дається на презентацію стартапів, на пітчингах, які йдуть в професійних у нас раз в місяць, да, в Україні. Там дається 15-20 хвилин, не більше. У нас же можна і швидше саму презентацію 2-3 хвилинки, а обговорення, ну, хвилин 5 ще займе у нас часу. Отак. Ну, хочу також сказати, якщо обговорення займає більше часу і більше питань, більше цікавості, і, ну, можете і годину будете обговорювати, да, то це навпаки навіть і круто, да, то есть ще супер. То есть, ці ідеї зацікавилися, є багато пропозицій, як її покращити, та є сенс їм зайнятися. Ну, все, кінець наших слайдів. Демонстрація зупинена. І ще хочу вам показати, що я хочу показати, це у нас сама форма презентації. Де у нас презентація? Все, загалом буду презентувати. Отак вам. Форма презентації, тобто я вам надав шаблон, щось його необхідно подивитися. Ще раз, який я вам надав, але нам тільки перших 4 слайди необхідно. Це ваш інтро, тобто інтро – це зовнішня ваша обкладинка вашого, і маленький слоган або короткий тізер, да, New Way to Level Up, тобто це стартап, з яким я співпрацюю, це швейцарський Bodywell компанія, да, Bodywell.io. Можете зайти, подивитися, що вони пропонують. Я з цією командою співпрацюю. І короткий тизер New Way to Level Up. Новий шлях до піднятися рівнем вище. Да?
Також у нас є проблема, тобто ваша мета, тобто беремо нашу проблему і представляємо її. Зараз я подивлюсь, можливо, у мене більш був. Ну, я ще подивлюсь, можливо, я якось переробляв в тому році і робив слайдики трошечки попростіше. Зараз я, можливо, його виставлю вам в простішій формі, щоб доступно було. Куди він подівався, зараз я його пошукаю. Проблему, яку ви вирішуєте, це один-два малюнка, не більше обов'язково, і тут ви виставляєте описово одне-два речення вашої проблеми. Також ви його будете презентувати, я вам надам доступ, як показувати цей малюнок, і там ви будете презентувати її, і що якщо людина не почув, він може знову прочитати деякі моменти. Також друге solution, описується ідея, опис ідеї, тобто рішення, як ви вирішуєте цю проблему. Можете подивитися, да, от так воно вирішувалося. Ідея. Потім у вас наступний третій слайд monetization, тобто монетизація. Да, в мене навіть, бачите, шосте, вона просто я ПП збиває. Да, моделі монетизації, хто, як і скільки буде платити за продукт, додаткові джерела монетизації, плани щодо прибутків і продажів. От детально можете перейти на це посилання, потім видаляєте ці всі малюнки і ставите свої види монетизації. Також у вас і останній п'ятий слайд, більше слайдів не повинно бути, це п'яте, це team, команда. І от це команда, тобто ви отак от можете, отак виглядає приклад хорошого слайду з командою, де фото є, де прізвище є, яку позицію займає людина. Це менше, і це є інші слайди, але це поступово ми будемо їх заповнювати з вами. Зараз поки що не потрібно їх заповнювати, тільки 4. Давайте я покажу приклад, яку зробила у мене одні студенти були, представляли вони. Інтро не представили поки що у нас 4 слайди. Да, інтро, можливо, і не треба вам поки що інтро, титульний аркуш, але от 4 ці слайди давайте, щоб у вас вони були обов'язково. Це опис проблеми, яку вони хочуть сказати, що є якась японська культура, да, з аніме, стандартами, з всякими косплеями. Косплей, от я запам'ятав цю назву. Та як вони відбуваються, вони і розвивають, і є багато людей, хто полюбляє їх. І от писали, що у нас немає для творчості і самореалізації молоді такої атмосфери, да, в місті Миколаєва. Вони хотіли всі ті центри відкрити офіси розважальні. От вони пишуть опис ідеї, як вони вирішують, або косплеї, або здесь продаються товари з Кореї, або такі Показують якісь аніме, яке їм подобається, де емоціональне щось і тому подібне. Тобто вони представили як японську ТТЦ, японську культуру сакура. От їхня команда, вони запропонували, дівчата наші менеджери. І є, як вони бачать потенційну монетизацію свою. Да? Гроші заробляють гроші для себе. От вони описали, як вони монетизують. От таку от презентацію, і потім вислухати вас, тобто ви презентуєте, я чекаю на вас. Приклади я вже надав, форму я вам надав. На сьогодні все, ніхто не приєднався, тому питань до мене немає, я так розумію. Тому дякую вам за все, всього найкращого. На наступному тижні чекаю з презентаціями. До побачення.